Знову всім привіт! Знову всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене зараз буде друга частина а, порожніх пляшок. Це у мене буде доглядова косметика та трошки декоративки. Закінчилась у мене. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною і всім приємного перегляду. Перше, що я вам покажу, це у дітей моїх закінчився ось такий шампунь для волосся One Line. Дуже класний, дуже приємний, триста п'ятдесят мілілітрів, не щипає очі, має дуже приємний аромат, гарно вимиває волосся. Що саме головне, це те, що він дуже гарно зволожує шкіру голови. Немає лупи, немає оцього зуду, тому що коли у дитини пересушують шампуні шкіру голови, ну, як у всіх людей, з'являється і зуд, і шелушіння, а цей шампунь просто чудовий. Приємний ніжний аромат, супер, брала і ще буду брати. Є в Єві, в Просторі, в А Т Б, супер, мені подобається. І діти задоволені, і з задоволенням цю кицечку вони користуються нею. Такий дизайн дуже приємний, тому супер. Буду брати ще. Так, далі, дівчатка, по волосю, що, що у мене скінчилось? Все падає. Все, дівчата, падає. Так, ось такий About, це а, пілінг для шкіри голови. тридцять п'ять гривень він коштував Єві, я брала неодноразово, мені подобається. Непогана штучка, гарно очищує шкіру голови. А, інколи треба робити тут, скільки тут мілілітрів, дівчата? тридцять п'ять, напевно, що? А, ні, двадцять мілілітрів. А, інколи треба робити пілінг шкіри голови, щоб видалити всі шелушіння або ще щось. Тому я користуюсь такими речами, мені подобається. Дуже гарно на шкірі голови він піниться, гарно очищує, швидесенько змивається. Він має таку ось чорну текстуру, там чорний такий засіб. Супер. Не знаю, в Єві я не бачу. Якби була б ще якісь більші розміри а, пакування, я б, звісно, що купила б. Але поки їх немає, будемо купувати ось такі маленькі, тому вже що маємо, то маємо, дівчата. А так супер, мені сподобався. Далі, від Avon у мене майже закінчився, тут ще трошечки залишилось. Ось такий лосьйон для тіла Avon Care Avocado, чотириста мілілітрів, сорок вісім годин.
О, дівчата, класний, свіжий, приємний, все. Якось один час Avon дуже часто а, кидав ці лосьйони у подарунки. Тобто це у мене, мабуть, вже третій лосьйон, яким я користуюсь. І, чесно кажучи, вже просто тут залишилось трошки, я не можу ним докористуватись ніяк, не, не тягнеться рука, вже трошечки набрид він мені. Ось, тому вже він, мабуть, іде у порожні пляшки. І якщо навіть колись я зроблю замовлення в Avon і мені подібний лосьйон або такий лосьйон з авокадо попадеться в подарунок, я, звісно, що може його і заберу, але, скоріш за все, що я його комусь передарую або а, перепродам. Того, що, дівчата, ну, набридло вже, чесно кажучи, уже все. Хочеться чогось нового, хочеться якихось нових ароматів. А так, в принципі, він непоганий, у нього гарне зволоження, гарно зволожує шкіру, не сушить її, має приємний аромат, шкіра ніжна, зволожена, клас. Ось. Єдине, що він уже трошечки мені піднабрид, тому я його викидаю. Так, дівчата, по тілу поки що начебто все. Давайте потихеньку переходити до обличчя. Від Lirene закінчився у мене ось такий а, пілінг для обличчя з вітаміном С і Е. Об'ємчик тут сімдесят п'ять мілілітрів. Дівчат, класний. Він ось такий, ну, вибачте, тут трошки я його запацюкала, він гелевий, помаранчевого кольору. Тут немає ніяких часточок скрабуючих. Його треба нанести на чисту шкіру обличчя, вспінити і потримати хвилин десять, а потім змити. Ось, використовувати його треба не рідше, ніж два рази на тиждень, для того, щоб був гарний ефект. Дуже гарно очищує шкіру, прибирає якісь прищики, якщо користуватись їм ним на постійній основі два рази на тиждень. Ось, підсушує їх і е, трошечки він, як по мені, освітлює шкіру. Має характерний аромат цитрусових. Ось, тому, ну, мені сподобався, чесно кажучи, я б взимку взяла б цілу таку лінійку. Взяла б ось такий а, пілінг, взяла б пінку для, для вмивання та кремчик. Тому я думаю над цим поки. А так, в принципі, пілінг непоганий, рекомендую. За свої кошти він дуже гарно працює. Єдине, що е, хто не любить у ці слизькі гелеві такі текстури, ну, дівчата, тоді цей гель не для вас, тому що він гелевий, цей пілінг. А так, взагалі, супер. Так, дівчата, далі, що у мене для обличчя закінчилося? Це ось такий, ось така масочка очищуюча від Sane.
Так, фокус. Фокус десь, десь уж ушов. Ось. Так, від Сане. Каолін п'ять відсотків, А Х Б Х кислоти три відсотки. Це кислотна маска, вона очищає шкіру обличчя сорок мілілітрів. Сане – це український виробник. Мені ця маска дуже сподобалась. Її також треба використовувати не менше двох разів на тиждень. Тоді вже ви побачите ефект. Маска класна, гарно очищує, прибирає прищі. А що я хочу ще вам про неї сказати? Після неї шкіра дуже чиста, очищена, приємна на дотик. Саме головне, дівчата, читайте позаду строки придатності, тому що ця фірма, ця лінійка, вона попереджає, що двадцять чотири місяця можна, може ця масочка, у неї виходить строк дії, строк придатності, але користуватися нею можна, здається, також не більше з кількох місяців. А ну, секундочку, зараз я вам підкажу. Дівчатка, цю маску з початку використання цією маскою можна користуватися тільки три місяці. Будьте уважні і читайте, що тут написано. Тобто я купила, придбала маску. Хто ще не дивився, подивіться мої відео. Масочку від Сане також нещодавно, відбілююча і очищуюча, то там можна користуватись дев'ять місяців. Цією масочкою можна після відкриття користуватися три місяці. Так що будьте уважні. Дівчата, класна маска, супер, мені подобається. Гарно очищує шкіру. Якщо взяти взагалі всю лінійку, якщо для вашого типу шкіру, то взагалі буде супер. Тому користуюсь і буду ще купувати, скоріш за все, тому що за свої бюджетні гроші вона дуже гарно працює, ця серія. Так, у мене закінчився ось такий крем від Avon Kia. Це зволожуючий крем для обличчя. Ось. Ось так він виглядав. Тут ще на донышку залишилось. Геть трошки. Дуже приємна така, знаєте, м'яка текстура. Ніжна. Дуже приємний ніжний аромат. Цей крем, він гарно зволожує шкіру, але по контуру десь відчувається, знаєте, таке, що як наче маска на обличчі. От у Avon є такий момент, чомусь. Тобто не повністю він якось вбирається, не знаю, ну мені сподобався. В принципі, він непоганий, він гарно зволожує, але от сам крем на обличчі він відчувається. От він начебто вже вібрався, але ти його відчуваєш на шкірі. Ось. А так, свої функції він, він е, нормально виконує на всі сто відсотків. Тобто зволоження є після цієї масочки. Але чи буду я її повторювати, це, ну, таке питання, знаєте. <laughs> Я ще поки що не знаю, ну, у мене закрадаються сумніви, чи коштує її брати, чи не коштує цей крем. Ось, а так, непоганий. Так, далі, дівчатка, що в мене ще закінчилося? Закінчився ось такий кремчик для рук від Avon. Крем непоганий, крем класний, дуже приємно пахне квітами. Ой, супер. Це якась лімітована була там лінієчка до свят. Частіше всього Avon випускає такі ліміточки там до восьмого березня, до Дня закоханих. Ось, крем непоганий, гарно зволожує, сімдесят п'ять мілілітрів. Немає у нього ефекту силіконових рукавичок. Тобто, ну, я була задоволена і використала цей крем я також з задоволенням. Тому рекомендую. Крем класний для рук. Так, далі, дівчата, закінчилось ось таке мило Факс. Це у нас яблуко та авокадо. Тут було п'ять штучок. п'ять штучок, я навіть не знаю, скільки грамів, але були маленькі шматочки, дівчата. Ось, непогане. Непогане, гарне пінне утворення у нього, трошки він підсушує шкіру, але змилюється не дуже швидко. Мені сподобався аромат, такий приємний, свіжий, класний. В А Т Б брала, бюджетна ціна, тому інколи можна і взяти. Далі в Аврорі ось таке мило взяла Б'янка, герань і удове дерево. Тут двісті грамів шматочок. Дуже класний. Ой, досі, досі пахне. Дуже класне мило, мені сподобалось, гарне піноутворення у нього, не сушить шкіру. Цього шматочка вистачає надовго, змилюється воно не дуже швидко, не розкисає, тому супер. Брала в Аврорі, здається, якщо я не помиляюсь, тридцять п'ять гривень за шматочок. І аромат у цього, знаєте, він мені на, якось нагадав Аромат Янголи і демони. От, ой, просто супер, мені так сподобалось, дуже класно пахне і на шкірі залишає дуже приємний, класний аромат, тому також рекомендую, в Аврорі можна придбати. Так, далі, дівчата, у мене ще ось такий Рубіс. Закінчився милко, тут було три мила, також приємний свіжий аромат. Користувалась я на протязі місяці, місяця цим милом. Мені сподобалось. Останнє із догляду це ось такий Colgate. Мені ця паста дуже подобається. Не знаю, вона достатньо бюджетна, в А Т Б брала, гарно відбілює зубки і, ну, мені вона сподобалась, мені вона підійшла. Супер. Гарно очищує та гарно відбілює. Далі, дівчата, закінчився в мене ось такий аромат Armand Bassi. Пардон, він уже не презентабельна коробочка. Armand Bassi in Red. Це у нас тридцять мілілітрів. Зараз я його відкрию, покажу вам флакончик. Так, я його сюди поставлю вже. Ось такий флакон. Користувалася я ним влітку. Дуже приємний, свіжий, цитрусовий. Ой, аромат, дівчата, він такий шлейфовий. І влітку він дуже комплементарний. От де не пройду з цим ароматом, всі, що так пахне, що так пахне, що за свіжість. А, клас. Дівчата також казали, що дуже класний а, аромат, що за аромат на тобі. Кажу, Armand Bassi in Red. Ось. Це просто легенда, легенда мого дитинства ще. Мама моя його купувала, тому на літо, весна, літо супер. Саме те буду ще купувати, скоріш за все, у великому розмірі, тому що аромат мені дуже сподобався. Приємний, свіжий, цитрусовий, ну, це просто мій аромат. Я такі аромати люблю. Так, і пробіжимося швидесенько по декоративці. Від Eveline закінчилась ось така пудра бананова матова. Пудра шість грамів. Брала я колись, здається, в Єві або на сайті Єва точка ю а, я не пам'ятаю вже. Тут є ось така пуховочка, там трошки ще є пудри. Геть, геть, геть трошечки. Що я вам хочу сказати? Ця пудра, вона дуже гарно матує шкіру, дуже гарно фіксує тональний крем, але вона, як вам сказати, не перекриє ваші всі недоліки, тобто вона не дасть вам кольору. Вона дуже класна під тональну основу, але як самостійне використання вона вам нічого не перекриє. Тому, в принципі, під тоналку вона мені сподобалась. Вона дуже гарно матує шкіру, дуже гарно закріплює макіяж, тому, в принципі, пудра непогана. Але самостійне використання без тону я її не рекомендую. Далі, дівчата, закінчилась ось така туш Ультра від Avon. Не сподобалась взагалі, дуже сильно я з нею намучилась. По-перше, вона мені в подарунок, подарунок від Avon залишилась. Це ось так я розкрила її. <clears throat> Розумієте? Так, трошки Avon не допрацював цей момент. Ось таку він має щіточку. Це відтіночок коричневий. Мені не сподобалось, лягає грудками, має такі, знаєте, після нього у мене просто почали пекти очі, зудіти, сльозитись, тому більше купувати не буду. Ось. Так, далі, дівчата, закінчилась моя улюблена туш Вар'єте. Це золотиста від Eveline. В чорному відтіночку, суперська. Гарно розділяє вії, має ось таку щіточку. Я думаю, багато хто її знає. Гарно розділяє вії, гарно фарбує, профарбовує всі вії, супер. Ніяких алергічних реакцій. Я, моя любовна любов. Я буду її повторювати час від часу сто відсотків. Давайте вже по Eveline пройдемось. Закінчилась у мене ось така помадка рідка, відтінок нуль три. Це також Eveline, це у нас пудрова троянда, якщо я не, не помиляюсь, відтінок. Ось такий. Дуже приємний пудровий класний відтіночок. Гарний аплікатор. Мені ця помада сподобалась, я її використала з задоволенням. Так. Ой, дуже приємний аромат має. Від Eveline, дівчата, закінчився у мене олівчик для брів. Я його вже просто сточила до останнього. Ну і ось такий відтіночок. Здається, браун для брів. Medium brown, дівчата, відтінок. Дуже гарно, дуже класно лягає на брівку. Гарно брови він профарбовує.
Супер. М'якенький, приємний. Ну, мені дуже сподобався. Я використала його, ви ж бачите, просто з задоволенням. Також буду купувати цей олівчик. Далі від Avon у мене закінчилась ось така олійка мерехтлива. Також олійка супер. Мені вона подобалась, має такий шимер, ніжно-рожева, гарно зволожує, і що мені сподобалося, що вона не липне до губ. На літо саме те, супер. Я її використала за два літа з задоволенням, цю олійку. Так, далі у Доні скінчилась ось така помада гігієнічна. Брала її в Аврорі. Вона її майже просто використала прям до останньої крапельки. Приємний такий солоденький має аромат. Доня була задоволена, сказала, що дуже класна, вона зволожує губки. Так, і останнє, що вам хочу показати, це два лаки від ел сі еф у мене закінчились. Закінчився ось такий лак. Його трошки, але відтінок дуже був гарний. Дуже-дуже. Чимось схожий на ось цей. Де він? О. Не хоче фокусуватись камера, зараз я вам покажу. Бачите? Чимось він схожий по відтіночку, але цей більш рожевий, а цей такий більш рожево-пудровий. Так, і скінчився у мене ось такий лак від ел сі еф Color. Ось так. Ось такий ліловий. Він уже трошки прям фокус. Бачите? Вже прям аж підсох він. Так, це у нас відтіночок шістнадцять. Ось, дівчата, кому цікаво, в Єві купувала. А це відтіночок лаку номер сто двадцять шість. Ось так. Так, дівчата, це були всі мої порожні пляшки. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па-па-па. До нових зустрічей на моєму каналі.